дев'ятнадцятого серпня в Україні відзначають празник Преображення Господнього, знаний у народі як свято Спаса. Це одне із дванадцяти найбільших християнських свят. Воно установлене на згадку про ті часи, коли Спаситель завів трьох апостолів Петра, Якова та Івана на гору Фавор і перевтілився перед ними. Із святом Спаса пов'язано чимало обрядів, яких спокон віків дотримуються наші краяни. Традиційно урочисто відзначають цей день і галичани.
Преображення Господнє, або як в народі називають Медовий Спас, сьогодні в Галичі розпочався із храму, із святкової літургії та освячення плодів.
Із самого ранку галичани поспішали до храму Різдва Христового на святкову літургію та освячення плодів нового врожаю. Традиційно в кошики кладуть виноград, мед і яблука. Правда, у галицьких кошиках цей перелік значно збільшився. Були тут також груші, сливи, нектаринки, навіть помідори та перець. За народною прикметою, яблучний спас означає настання осені і преображення природи. Прийнято вважати, що ночі після дев'ятнадцятого серпня стають набагато холоднішими. Сьогодні ж сонечко не шкодувало тепла, обіймало усіх учасників та гостей традиційного фестивалю «Галицький медовий спас». Як зазначив голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин, у такий спосіб щороку пошановують бджолярів, їхню працю, а ще дають можливість галичанам придбати цілющу медову продукцію.
Традиційно ми вже п'ятий рік поспіль проводимо професійне свято, День, День бджоляра, День пасічника, і воно співпадає завжди у нас із святом Преображення Господнього, зі Спасом. Ви бачите, тут є гарна виставка, є гості з майже з багатьох районів нашої області, пасічники, які привезли свою продукцію і реалізовують тут. Залучено дуже багато дітей, бачите, художні колективи, люди відпочивають, посвятили рано фрукти, споживають. І бажаємо їм міцного здоров'я, щастя, добра, щоб щедро родили їхні ниви, сади, щоб діти були здоровими на славу нам усім і на славу Україні.
Голова Галицької районної ради Петро Стрембіцький, який на дозвіллі також порається біля власної пасіки, щиро привітав бджолярів зі святом та запросив усіх долучатися до доброї справи бджолярства.
І тому дозвольте мені, як невеличкому пасічникові, перш за все привітати пасічників району і наших гостей святом. А ті, а тим людям, які мають бажання і ще думають над тим, чи потрібно займатися пасікою, чи не потрібно, потрібно обов'язково, і я би вас всіх хотів запросити до нашого кола бджолярів району. Я бажаю всім наснаги, здоров'я і також, щоб всі бджолярі, навесні відкривши свої вулики, побачили, що вони повні, що там нічого не бракує. Святом вас!
Як вважає Володимир Кіс, голова братства карпатських бджолярів, цей рік видався для бджіл досить складним, адже погодні умови сприяли медоносу, тому цим маленьким трудівницям довелося добряче попрацювати.
Для бджіл, я думаю, що рік видався дуже важкий. Чого? Вони дуже-дуже сильно попрацювали, На благо людини. Рік був врожайний, медоносний, зато я кажу, для бджіл це був важкий рік, бо вони дуже-дуже цього року працювали сильно.
Пасічники привезли на фестиваль чимало медової продукції. Окрім традиційного меду, можна було посмакувати медовим квасом, медовухою, придбати цілющий пилок, забрус, різні настоянки. Як стверджує пасічник Андрій Яськів, ними можна лікувати чимало захворювань, навіть онкологічні.
Це настойка підмору.
А для чого вона? Що це таке?
Вона лікує дуже багато хворіб. Кровосудинні, прочищає судини, нирки прочищає, ну, навіть онкоклітини вона вбиває.
На площі також була представлена виставка врожаю Галицького району. Гостей свята пригощали традиційними для цього дня наїдками – паляницею з маком та медом, припрошуючи до столу віршованими словами.
Влітку ми попрацювали, вже й зібрали урожай. Щедрі дарунки літа прославляють рідний край.
Де ще є такі фрукти, виногради, кавуни, сливи, яблука і груші всі смакують залюбки.
А які в нас паляниці, і рум'яні, і пухкі, які люди у нас здібні до роботи й до гульні.
Голова Галицького районного товариства пасічників Віктор Білаш подякував усім за працю, побажав міцного здоров'я та наснаги.
Я вітаю вас усіх, бажаю пасічникам великих творчих зусиль, успіхів, щастя, здоров'я і то, щоб наша галузь розвивалася й далі.
Кращих пасічників району було відзначено грамотами, а свято продовжилось веселими народними піснями.
Що ти робиш, хрущу? Кукурудзу лущу. А я свою дівчиноньку тобі не попущу. Ой, мамуню швець, ти ліпше як кравець, і як зашиє золотої, не знайдеш кінець. Ой, мамуню швець, ти ліпше як кравець, і як зашиє золотої, не знайдеш кінець.
Мед, медовий квас, медовуха, чим тільки не пригощають щедрі пасічники, приказуючи, який мед солодкий, таке нехай буде життя солодким. І ми тут були, мед, горілку пили. Із Галицького медового спасу Надія Польова, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.